Ви потрапили саме в той момент, якого чекають всі спостерігачі за небом. Так, це правильне відео. Наближається парад планет, і він приховує більше, ніж просто планети на видноті. Дізнайтеся, які планети вишикуються, як їх побачити і чому це важливо саме зараз. Не всі паради планет однакові. Астрономи класифікують їх на основі того, скільки планет беруть участь. Коли три-п'ять планет вишикуються на небі, це називається малим парадом. Вони трапляються досить часто, кожні кілька років, і їх легше побачити неозброєним оком. Але коли шість планет вишикуються в ряд, ми маємо рідкісне явище, відоме як Великий парад планет. Вони трапляються набагато рідше і пропонують вражаючий вид на структуру сонячної системи. А ще є щось ще більш надзвичайне – повний парад планет. Це трапляється, коли сім або більше планет збираються вздовж однієї ділянки неба. Повні паради неймовірно рідкісні і давно захоплюють як астрономів, так і спостерігачів за небом. Чим більше планет приєднується, тим потужнішим і величнішим стає видовище, перетворюючи звичайне небо на космічний шедевр. десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року шість планет зберуться разом на небі. Це називається Великим парадом планет, тому що шість планет приєднаються до цього дійства. Планети не утворюватимуть ідеальну лінію, але вони виглядатимуть вирівняними з точки зору Землі. Це відбувається через їхнє розташування вздовж екліптики. Парад буде видно перед сходом сонця. Це візуальна подія, спричинена орбітами планет. Люди з чистим небом зможуть побачити це своїми очима. Це показує, як наша сонячна система постійно рухається та змінюється. Це особливе видовище приносить захоплення та радість спостерігачам неба по всьому світу. У цьому вирівнюванні візьмуть участь шість добре відомих планет. Меркурій буде близько до Сонця і може бути низько над горизонтом. Юпітер і Сатурн буде легко помітити, тому що вони великі та яскраві. Венеру може бути приховано сонячним світлом, і її важко буде побачити. Уран і Нептун будуть занадто тьмяними для неозброєного ока, але їх можна буде спостерігати за допомогою телескопа. Ці планети вишикуються вздовж екліптики, пропонуючи рідкісну можливість побачити кілька світів разом в одній області неба. Для спостереження за парадом планет потрібна ретельна увага до часу, місця та умов неба. Найкращий час для спостереження за цією подією буде перед самим сходом сонця десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли планети знаходяться над горизонтом, а небо ще достатньо темне, щоб забезпечити контраст. Спостерігачі повинні дивитися на східне небо з чітким, безперешкодним видом. У міських районах із сильним світловим забрудненням деякі з тьмяніших планет можуть бути невидимі, що ускладнить спостереження за повним видовищем. Сільська місцевість або високогірні райони є ідеальними місцями. Погода також відіграватиме важливу роль. Чисте небо є необхідним, оскільки хмари можуть повністю закрити огляд.
Такі планети, як Юпітер і Сатурн, будуть видні неозброєним оком, але бінокль або невеликий телескоп можуть покращити огляд, особливо для спостереження за Ураном і Нептуном. Мобільні додатки, такі як Stellarium або Star Walk, можуть допомогти точно знайти кожну планету та відстежувати її рух протягом ранку. Також корисно приїхати раніше, щоб ваші очі встигли звикнути до темряви. Щоб отримати найкращі враження, сплануйте все заздалегідь. Візьміть теплий одяг, якщо потрібно, і подумайте про те, щоб спостерігати разом з другом або астрономічною групою, щоб розділити цю подію та зробити момент більш пам'ятним. Ці події базуються на передбачуваних орбітальних циклах і є частиною природного ритму сонячної системи. Хоча вирівнювання планет відрізняються за видимістю та відстанню між ними, їхнє повторення відбувається за певними закономірностями протягом десятиліть. Кожне вирівнювання трохи відрізняється, залежно від кута зору та положення планет. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року пропонує особливо сприятливе вирівнювання, що робить його чудовою нагодою як для спостерігачів за небом, так і для освітян. Щоб зрозуміти, де на небі з'являться планети під час параду планет десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, астрономи використовують небесні координати, які називаються прямим сходженням та схиленням. Це як довгота і широта для нічного неба, що дозволяє точно відстежувати місцезнаходження кожного об'єкта. Під час цього параду планет задіяні планети будуть розташовані поблизу сузір'їв Лева, Діви та Рака, залежно від вашого місця розташування та часу спостереження. Такі інструменти, як ефемериди, таблиці, що показують положення небесних тіл, та мобільні додатки, такі як Sky Safari, Stellarium або NASA's Eyes on the Solar System, дозволяють кожному легко знайти планети. Ці ресурси оновлюються в режимі реального часу і можуть моделювати небо з будь-якого місця, допомагаючи спостерігачам точно визначити, де кожна планета з'явиться перед світанком. Кутова відстань між планетами буде достатньо малою, щоб декілька з них можна було побачити одним поглядом або в кадрі через бінокль чи ширококутний об'єктив. Картування положень планет також пропонує чудовий спосіб навчити орбітальній механіці та тому, як видимий рух пов'язаний з обертанням та рухом Землі навколо Сонця. Спостереження за цим парадом планет з координатами в руках допомагає пов'язати те, що ми бачимо, з точною механікою, яка керує нашою сонячною системою. Парад планет дві тисячі двадцять п'ятого року стає не просто небесним шоу, а екскурсією шляхами наших сусідніх світів. Парад планет десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонує приголомшливу можливість для фотографів, як аматорів, так і досвідчених. Зйомка кількох планет в одному кадрі – це рідкісна та візуально вражаюча подія. Найкращий час для фотографування цієї події перед самим сходом сонця, коли небо ще темне, але починає трохи світлішати.
Штатив необхідний для того, щоб утримувати камеру стабільно для тривалої експозиції. Ширококутний об'єктив допоможе вмістити більше планет в один кадр, особливо коли вони утворюють м'яку дугу на небі. Використання ручного фокусування та високих значень I S O покращує результати зйомки при слабкому освітленні. Фотографи можуть використовувати такі додатки, як PhotoPills або Stellarium, щоб планувати свої знімки та визначати точне положення і час появи кожної планети. Додавання елементів переднього плану, таких як дерева, гори чи будівлі, може додати масштабу та художньої виразності зображенню. Світлове забруднення слід мінімізувати, тому ідеально підійде поїздка до місця з темним небом. Зйомка у форматі RAW забезпечує більшу гнучкість під час редагування. Для досвідчених фотографів об'єднання кількох зображень може виявити слабкі деталі планет, зменшуючи шум. Навіть камери смартфонів можуть зафіксувати цю подію за умови належної стабілізації та налаштувань. Ділячись цими зображеннями, можна надихнути інших спостерігати за небом та цінувати астрономію. Незалежно від того, чи ви документуєте парад планет для науки, освіти чи краси, ця небесна подія є чудовим об'єктом для зйомки. Зображення, яке ви створите, може стати особистим спогадом або потужним навчальним інструментом. Це шанс поєднати мистецтво та науку в один вражаючий момент під зірками. Попри свій величезний розмір, планети, що беруть участь у вирівнюванні десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, майже не впливають на земні припливи чи гравітацію. Відстані від них до Землі настільки величезні, що їхнє гравітаційне тяжіння надзвичайно слабке порівняно з впливом місяця та Сонця. Ці два небесні тіла залишаються основними рушіями земних океанських припливів. Вирівнювання може виглядати вражаючим, але з наукової точки зору воно не створює жодної вимірної сили чи змін на нашій планеті. Твердження про те, що планетарні групи змінюють гравітацію або порушують природні процеси, виявилися хибними. Це візуальна подія, а не фізична. десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час параду планет місяць буде у фазі першої чверті. Це означає, що він буде наполовину освітлений на вечірньому небі і не буде сильно заважати спостереженню за парадом планет рано вранці. Оскільки парад планет відбудеться перед сходом сонця, місяць буде заходити або буде низько на західному небосхилі, зменшуючи свій вплив на видимість. Його світло буде менш інтенсивним, ніж у повного місяця, що дозволить спостерігати за тьмянішими планетами, такими як Уран і Нептун, на темнішому небі. Розташування та яскравість місяця сприятливі для спостерігачів. У деяких місцях він навіть може слугувати корисним орієнтиром для знаходження інших планет на небі. Місяць не буде закривати жодної з планет, що вишикувалися в ряд, і не створюватиме відблисків, які погіршували огляд.
Як для фотографів, так і для спостерігачів за небом. Його присутність може покращити загальну візуальну композицію неба. Його м'яке сяйво може доповнити знімки з довгою витримкою та створити гарний контраст з низкою планет. Під час цього параду планет місяць грає тиху, але важливу роль, додаючи глибини сцені, не відволікаючи увагу від головної небесної події. Існує багато корисних інструментів для спостереження за парадом планет десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для початківців неозброєного ока буде достатньо, щоб помітити найяскравіші планети, такі як Юпітер і Сатурн. Бінокль може покращити огляд і допомогти ідентифікувати Меркурій та Уран за умови гарного неба. Для серйознішого спостереження невеликий телескоп покаже більше деталей, таких як супутники Юпітера чи кільця Сатурна. Астрономічні додатки, такі як Stellarium, Sky Safari або Star Walk, допоможуть знайти положення кожної планети, моделюючи небо з будь-якого місця та часу. Ці додатки безкоштовні або недорогі та працюють на більшості смартфонів. Зоряні карти та карти неба для друку також корисні для планування спостережень заздалегідь. Для фотографування знадобляться штативи, пульти дистанційного керування затвором та ширококутні об'єктиви. Темне місце з мінімальним світловим забрудненням значно покращує видимість, особливо для тьмяніших планет, таких як Нептун. Варто перевірити погоду та взяти з собою додаткове спорядження, таке як червоні ліхтарики, стільці або теплий одяг. Деякі обсерваторії та астрономічні клуби можуть встановлювати телескопи для публічних спостережень. Незалежно від того, спостерігаєте ви самі чи з групою, ці інструменти допоможуть вам насолодитися подією та краще її зрозуміти. З невеликою підготовкою кожен може стати свідком цього рідкісного небесного моменту та відчути себе ближче до космосу. Парад планет, як той, що відбудеться десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, не спричиняє жодних фізичних чи гравітаційних впливів на Землю. Але його цінність полягає в можливості спостерігати небесну механіку в дії. Ці події пропонують астрономам, викладачам та ентузіастам рідкісну можливість побачити передбачуваний рух планет, коли вони утворюють витончені візерунки на небі. Для вчених парад планет – це візуальне підтвердження наших моделей орбітального руху та навчальний інструмент для залучення громадськості до вивчення динаміки планет у реальному часі. Студенти можуть дізнатися про такі поняття, як орбітальний резонанс, кутова відстань та синодичні цикли, спостерігаючи за парадом планет. Астрономи-аматори мають шанс відстежувати та фотографувати кілька планет за один сеанс, особливо такі планети Гаррі, як Уран і Нептун, які не завжди легко знайти.
Для астрофотографів парад планет створює творчий виклик – сфотографувати кілька планет в одному ширококутному знімку, підкреслюючи гармонію сонячної системи. Ця подія також стимулює інтерес громадськості до космосу, пропонуючи природне запрошення подивитися вгору та досліджувати. Хоча парад планет не має вимірного впливу на нашу планету, він має величезну освітню та натхненну цінність. Він заохочує людей ставити питання, використовувати такі інструменти, як телескопи чи додатки, та безпосередньо взаємодіяти з космосом. Це нагадування про те, що наука може бути прекрасною, доступною і дуже зворушливою, коли ми знаходимо час для спостереження за Всесвітом навколо нас. Багато людей помилково вважають, що паради планет можуть спричинити стихійні лиха чи значні зміни на Землі. Ця ідея широко поширена у фільмах, онлайн-відео та публікаціях у соціальних мережах, але вона не має наукового підґрунтя. Планети, що беруть участь у параді, знаходяться надзвичайно далеко від Землі, і їх гравітаційне тяжіння занадто слабке, щоб мати якийсь помітний вплив на припливи, тектонічні плити чи поведінку людини. Деякі також думають, що паради планет викликають землетруси, виверження вулканів або екстремальні погодні явища. Але численні наукові дослідження не показують такого зв'язку. Ці візуальні явища – це просто візерунки, що базуються на перспективі з Землі, а не фізичне розташування масивних тіл, що вишиковуються в космосі. Ще один поширений міф полягає в тому, що ці паради планет – рідкісні події, що трапляються раз у житті. Насправді, менші паради планет відбуваються кожні кілька років, а більші можна передбачити далеко в майбутньому, використовуючи добре відому орбітальну механіку. Паради планет вражають, але не є небезпечними. Вони дають можливість оцінити красу та складність нашої сонячної системи, а не боятися її. Знання правди допомагає людям зосередитися на освітніх та натхненних аспектах, а не турбуватися про недоведені загрози. Протягом всієї історії паради планет захоплювали цивілізації по всьому світу. Стародавні культури, такі як вавилоняни, єгиптяни, майя та греки, ретельно відстежували рух планет та фіксували паради як значні небесні події. Вони часто пов'язували ці згрупування з прикметами, божественними посланнями або часом проведення ритуалів та збору врожаю. Храми, календарі та пам'ятники були вирівняні з астрономічними позиціями, щоб відзначити такі події. У середньовіччі паради планет іноді сприймалися зі страхом, вважалося, що вони передбачають голод або епідемії. З розвитком астрономії як наукової дисципліни ці події стали краще розумітися як передбачувані та природні результати орбітального руху. Незважаючи на розвиток сучасної науки, благоговіння перед парадами планет залишається сильним.
В останні століття паради планет надихали на створення художніх творів, літератури та публічних зібрань. Сьогодні вони продовжують бути моментами культурного зв'язку, де давня цікавість зустрічається з сучасними знаннями. Освітні заходи, спостереження в телескоп та космічні документальні фільми часто відзначають ці рідкісні згрупування. Парад планет десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року стане ще одним розділом у цій довгій історії, можливістю для людей у всьому світі подивитися вгору, згадати минуле та з'єднатися з ритмами космосу як давніми, так і сучасними способами. Вирівнювання планет десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року – це чудова нагода для наукової освіти та популяризації науки. Вчителі можуть використати цю подію, щоб розповісти про такі ключові теми, як структура сонячної системи, рух планет та орбітальна механіка. Спостерігаючи за вирівнюванням, учні отримують безпосередній зв'язок з астрономічними концепціями, які зазвичай вивчають у підручниках. Астрономічні клуби та наукові центри можуть організувати публічні спостереження за небом, пропонуючи телескопи та консультації експертів. Програми планетаріїв можуть моделювати вирівнювання, допомагаючи відвідувачам зрозуміти, що вони побачать наживо. Ця подія заохочує використання наукових інструментів, таких як зоряні карти, додатки для спостереження за небом та телескопи. Викладачі можуть розробити завдання з прогнозування положення планет, вимірювання кутових відстаней або порівняння яскравості планет. Це також можливість обговорити історію астрономії та те, як стародавні цивілізації тлумачили подібні вирівнювання. Батьки та діти можуть насолоджуватися цією подією разом, розвиваючи інтерес до науки вдома. Обмін спостереженнями, малюнками чи фотографіями в інтернеті може зробити навчання спільним та захопливим. Це вирівнювання перетворює небо на живий клас, нагадуючи учням різного віку, що наука – це не лише читання, а й спостереження, дослідження та досвід. Такі події розвивають допитливість, сприяють залученню до STEM та надихають наступне покоління вчених та дослідників. Парад планет десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року – це більше, ніж просто небесне явище. Це момент спільного захоплення та відкриття. Люди по всьому світу дивитимуться вгору і побачать кілька планет, що збираються на ранковому небі. Хоча парад планет є суто візуальним явищем, він спонукає до навчання, надихає на питання та наближає людей до краси сонячної системи. Без жодних шкідливих наслідків та з легкими способами спостереження це пропонує щось для кожного, від новачків до досвідчених астрономів. Це шанс зупинитися, поспостерігати та згадати, що Земля є частиною чогось величезного та величного. Хотілося б коротко зазначити, відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших афілійованих програм, я отримую дохід від кваліфікованих покупок без додаткових витрат для вас.
Сподобалося відео і хочете створювати такі ж? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовну пробну версію та розкрийте свій творчий потенціал. Ви можете створювати відео навіть краще, ніж мої, чесно. Монтажер не потрібен. Перегляньте посилання в описі відео нижче. Маєте думки чи запитання щодо параду планет? Залиште їх у коментарях. Ми будемо раді почути вашу думку. А якщо є тема, яку ви хочете, щоб ми розглянули наступного разу, повідомте нас. Ваша ідея може сформувати наше наступне відео. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі парадом планет. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.